У самому центрі Волині, на берегах річки Стир, посеред широкої заплавної рівнини, в оточенні сучасного багатоповерхового міста здіймаються в небо величні мури колись могутніх оборонних споруд. Потужні цегляні стіни на кам'яному підмурку нагадують кожному про давнину, таємниці якої все ще зберігає у своїх надрах ця квітуча рівнина.
Як сказав би екскурсовод, історія тут у кожній цеглині.
Ви не повірите. Це саме так.
Ви так несподівано з'явилися, що я ледве не випав з вежі.
А про цеглину ви це, мабуть, пожартували. Тут он і скільки.
І це ще не вся цегла, і не вся історія. Хочете побачити більше?
А чому б і ні? Ми діти допитливі. А правда, що тут підземелля є?
І що, тут багато таємниць, а може, духів і привидів?
Таємниць дійсно багато. А щодо духів, все може бути.
Клас! Зараз побачимо.
Зараз вам покажуть те, що не всім показують.
Так, там були скелети?
Дівчата, закрийте очі, щоб ми вас не рятували.
Ага, бо зараз з домовини встане князь.
Не лякайтесь, заспокойтесь. Хоча домовини і скелети там є. Біля церкви Івана Богослова, яка була збудована у тисяча сто сімдесят п'ятого року за часів правління Ярослава Ізяславича. У ній хоронили найвидатніших князів того часу.
І вони досі там? Не дарма ходять легенди про духів.
Але ж вони не всім являються. Може, нам пощастить?
Пощасти, пощасти.
А я б хотів побачитись хоч з одним і поговоримо по-чоловічому.
Мисливець на привидів.
У цій залі я би радила вам говорити тихіше.
Чому? Щоб не розбудити духів померлих.
Неможливо розбудити тих, хто ніколи не спить. Артем, тебе що, тіпає від однієї думки про духів?
А що, цю церкву ніколи не відбудовували?
Мабуть, теж боялись потурбувати померлих князів.
Намагалися. Свого часу за кошти єпархії була проведена часткова реставрація храму, яка призупинила його повне руйнування. А пізніше, за наказом єпископа Сильвестра Рудницького, церкву розібрали до фундаменту, щоб відновити повністю.
Я так розумію, що справа далі не пішла. У будівництві нічого не змінилося.
Та ви не про це думаєте. А головне, що тут живуть духи князів.
Вважай, що ти привітався з ними.
Привітався. Привітався.
До речі, найдавнішим храмом Луцька є церква Івана Богослова. Це перший християнський храм і перша кам'яна споруда міста.
Ну, все зрозуміло. Тому саме тут ховали великих князів.
Ти зараз, як і я, згадав казку про трьох поросят?
Це ви про те, що найміцнішим виявився будиночок з каменю?
Як ви можете у такому місці про таке говорити?
Говоріть, говоріть, бо тут так скучно.
Це ти сказала? Ні.
Гляньте, от, мабуть, склеп, де лежать князі. Хай бо заглядаємо.
Ось тут і знайшли спокій великі князі, і серед них князь Любарт.
Може, не будемо перемивати князям кісточки?
Мар, що за фантазія? Хоча я не знаю, як за ними доглядають.
Та це вислів такий, тобто не будемо обговорювати.
Це мудре рішення. Так і робіть.
Може, не будемо на цю тему? Мені здається, що тут вже все ворушиться.
А я говорю, що привидів і мерців не треба боятися.
Що сталося? Чому зникло світло?
Мені страшно.
Нарешті ви звільнили мене. Як же довго я цього чекала.
Я теж чекала. Дякуємо вам.
Це на насправді це мені вважається.
Звісно, вважається.